Опрацювання мультимедійних об'єктів, створення відеозапису, засоби перетворення аудіо та відеоформатів. Давайте пригадаємо, які програми ви використовували для перегляду відеофільму на смартфоні або планшетному комп'ютері. Під час записування відео може виконуватися запис відео і звуку, або тільки відео. Відповідно до комп'ютера слід під'єднати пристрої введення відео і звукових даних, чи тільки відеоданих, або використовувати вбудовані. Запис захоплення відео можна виконувати з веб-камери, з вікна програвача відеофайлів чи іншої програми, з веб-сторінки. В усіх випадках для запису слід використовувати відповідну програму, наприклад, O B S Studio, Flashback Express, ApowerREC, XSplit Broadcaster, V L C Media Player, Bandicam або будь-яку іншу. Щоб записати відео та звук з використанням програми «Камера», необхідно підключити веб-камеру та мікрофон або скористатися вбудованими, запустити програму «Камера», виконавши пуск «Камера», розпочати запис вибором кнопки «Записати відео», проговорити в мікрофон потрібний текст і продемонструвати потрібні об'єкти, зупинити запис вибором кнопки «Припинити зйомку відеозаписування». Програма автоматично збереже створений запис у відеофайлі з іменем win, нижній пропуск, Y Y Y M M D D, нижній пропуск H H, нижній пропуск M M, нижній пропуск S S з розширенням M P чотири, де Y Y Y – це рік, M M – місяць, D D – день, H H – година, M M – хвилина, S S – секунда початку відеозапису в папці «Фотографії з камери». Можна переглянути цей П К зображення фотографій з камери. Для перегляду створеного запису слід вибрати значок створеного відео у правому нижньому куті вікна програми. До речі, редагування запису в програмі не передбачено. Для запису та трансляції розглянемо програму O B S Studio. Завантажимо інсталятор із сайту розробників програми O B S project крапка com. Запускаємо інсталятор, встановлюємо необхідні налаштування, інформація про використання та налаштування відео і натискаємо «Застосувати налаштування». Запускаємо встановлену програму. В меню «Пуск» знаходимо папку O B S Studio і натискаємо O B S Studio. Розглянемо вікно програми. Номер один. Рядок меню. два. Вікно попереднього перегляду. три. Кнопки команд керування. чотири. Елементи керування переходу між сценами. п'ять. Елементи керування звуком, тобто мікшер. шість. Елементи керування джерелами запису. І сім. Елементи керування сценами.
У програмі O B S Studio можна записувати відео з різних джерел. Їх перелік наведено на малюнку. Основними джерелами, як правило, є вікно захоплення вікна та весь екран захоплення екрана. Також доволі часто використовується записування відео з веб-камери, підключеної до комп'ютера, пристрій захоплення відео. Для записування відео з використанням програми O B S Studio в режимі захоплення екрана необхідно запустити програму або відкрити веб-сторінку чи підключити веб-камеру, з якої планується здійснити запис відео, запустити програму O B S Studio на виконання, вибрати джерело відеозапису, для цього вибрати у блоці елементів керування джерелами записування кнопку «Додати» та обрати у списку джерел потрібне джерело відеозапису, наприклад, захоплення екрану. На наступному кроці треба встановити перемикач «Створити нове» у вікні «Створити вибрати джерело». За потреби ввести нове ім'я та встановити позначку прапорця «Зробити джерело видимим». Натиснути кнопку «Гаразд». Змінити за потреби значення властивості джерела у вікні «Параметри захоплення екрана». Наприклад, у списку «Метод захоплення» встановити значення Windows десять та натиснути кнопку «Гаразд». Далі треба обрати кнопку «Налаштування» серед кнопок команд керування та в одноіменному вікні встановити потрібні значення властивостей запису. Особливу увагу слід звернути на такі. На вкладці «Вивід». Шлях запису – це шлях до папки, в яку буде збережено файл відеозапису. Якість запису – це один із чотирьох варіантів якості кінцевого запису. Та формат запису – це тип із записаним відео. І на вкладці «Відео» основна роздільність – полотно – це роздільність вашого екрана, що буде використана під час записування. Далі треба вибрати кнопку «Почати записування» серед кнопок команд керування. Відтворити на екрані відео, яке потрібно записати, зробити поточним вікно програми O B S Studio та вибрати кнопку «Зупинити записування» для завершення записування. Для тимчасового призупинення записування слід вибрати кнопку «Призупинити записування». Для продовження записування потрібно повторно обрати кнопку «Призупинити записування». Записаний файл за замовчуванням буде збережено у відеофайлі з іменем Y Y Y Y M M D D H H M M S S з розширенням M K V, де Y Y Y Y – це рік, M M – місяць, D D – день, H H – година, M M – хвилина, S S – секунда початку відеозапису. У папці «Відеозаписи» знайти її можна цей П К «Відеозаписи».
Виконуючи записи аудіо та відеоматеріалів, слід враховувати вимоги законодавства до захисту авторських прав. Варто орієнтуватися на матеріали, що вільно розповсюджуються в інтернеті, з урахуванням того, що ці матеріали здебільшого ви не маєте права поширювати без вказівки на джерело або під власним авторством. Готуючи запис відеоконференції, потрібно попереджати учасників або учасниць про здійснення відеозапису. Учасник або учасниця має право відмовитись від участі в конференції з відеофіксацією. Давайте пригадаємо, чи зустрічалися ви з випадками, коли відео або аудіо, надане вам іншими користувачами, не відтворювалось на вашому комп'ютері? Які дії слід виконати, щоб все ж таки відтворити це відео або аудіо? Залежно від потреб користувача щодо використання аудіо та відеоданих, часто виникає потреба змінити формат мультимедійного файлу. Наприклад, якщо ваш мультимедійний програвач не може відтворити потрібний файл, або в презентацію не можете вставити наявний файл відео. Для таких випадків використовують спеціальні програми-конвертори. Для конвертації аудіофайлів використовують такі програми: hamster free audio converter, Sound Converter, X-Record два, T-Audio Converter, Audio Converter Studio та інші. Також існують веб-версії аудіоконвертерів, наприклад, audio online convert крапка com. Для конвертування аудіофайлів можна, наприклад, використовувати програму Switch Audio File Converter. Для конвертування аудіофайлів у даній програмі після її запуску необхідно обрати кнопку Add File, тобто додати файл, та у вікні, що відкрилося, вибрати файл, який потрібно конвертувати. Далі обрати у списку Output Format формат файлу, у який потрібно конвертувати файл. Уточнити папку, у яку буде записано перетворений файл у списку Save to Folder та почати процес конвертації вибором кнопки Convert. Для конвертації відео існує багато різноманітних програм, що розповсюджуються за різними видами ліцензій, наприклад, Hamster Free Video Converter, A V S Video Converter, Any Video Converter Free, Super та інші. Розглянемо послідовність конвертації відеофайлів у програмі Hamster Free Video Converter. Після запуску програми слід додати файли для конвертації, вибравши кнопку «Додати файли» та вибрати у вікні, що відкрилося, потрібні файли. Натиснути кнопку «Далі». Вибрати формат файлу, у який потрібно конвертувати, та за потреби зазначити властивості цього формату. Натиснути кнопку «Конвертувати» та вказати папку для запису конвертованого файлу.
Також існують веб-версії відеоконвертерів, наприклад, відеоконвертер крапка ком. Запам'ятай найголовніше. Програми, що опрацьовують відео та аудіо, залежно від призначення, поділяють на програми для перегляду або прослуховування – плеєри, програми для запису звуку і відео – грабери-рекордери, програми для конвертації даних – конвертори, музичні та відеоредактори і музичні та відеостудії. Виконуючи записи аудіо та відеоматеріалів, слід враховувати вимоги законодавства до захисту авторських прав. Дякую за увагу! Слава Україні!